Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія від Івана, святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, істину, істину кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істину, істину кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий, не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресення життя, а ті, що чинили зло на воскресення суду. Не можу я нічого діяти від себе самого, я суджу, та як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Під кожну ніжку. Хлопці двоє, поможіть. Під кожною ніжкою є така дерев'яна підставка.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, і збережи у блаженній жизни, у Тебе чоловіколюб.
Ще молимось за покій душі новопредставленого раба Божого архієрея Юліана, і що проститися йому всякому прогрішенню, вольному й невольному.
Господь Бог за душу де праведні спочивають.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просім. Господу помолімся.
Життя і упокій усопшого раба Твого новопреставленого архієрея Юліана, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Тим Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.